Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. До нас з вами сьогодні хтось завітав. Давайте поглянемо. Ми з вами завітали на город до зайчика. Він дуже працьовитий. Город в нього гарний, красивий. Я маленьке зайченятко, де сховаюсь, там і хатка на городі. Я завітав, овочів торбинку взяв. На городі нашого зайчика ростуть різноманітні овочі. Вони соковиті, корисні. І ось торбинка, яку нам зайчик приніс і каже: дітки, а відгадайте, що в моїй чарівній торбинці? Послухайте загадочку. Як червоний світлофор на городі червоненький помідор. Ми збираємо морквини. Будуть взимку вітаміни. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина, цибулька в срібнім кожушку. Де ж поділись, їх нема? Сховались під листочки, зелененькі огірочки. Подивіться, що нам зайчик приніс? Приніс помідорчик, морквинку, цибулинку та огірочок. А давайте ми зараз поглянемо, де ж вони ростуть, ці овочі. Огірочок росте над землею, він зелененький, соковитий, а морквинка росте в землі. Вона також корисна, вітамінна. Помідорчики червоні ростуть над землею, на гілочках, ось таких гарних. А цибулька наша також росте, як і морквинка, під землею. Соковиті, гарні, свіжі овочі. А тепер зайчик хоче з нами погратися. Ми розглянемо овочі. Огірочок, помідорчик, морквинка і цибулинка. Ану, заплющіть очки. Відкривайте. Якої не, якого овоча не стало? Так, не стало морквинки. Ось вона з'являється. А тепер заплющіть очі. Заплющили?
Відкриваємо очі. Якого овоча не стало? Так, огірочка зелененького, ось він красень. Наш зайчик дякує, що ви завітали до нього на город і розглянули його соковиті смачні овочі. Він вам дякує і каже до побачення.